В Покровську працюють Збройні сили України, спецслужби знають, що там робити, але цифри говорять самі за себе. 21 місяць, підраховують навіть американські аналітики ЄСВ, росіянам треба було на те, щоб до Покровська дійти. А вони заявляли тисячу разів, що вони його взяли в оточення і не тільки, що свідчить про те, що в них, напевно, не все гаразд із просуваннями. Чи не так?
Ну, саме так, я би зараз навіть дещо відірвався до Покровська, ми зараз до нього повернемось обов'язково. Я просто хочу в загальному контексті для розуміння ситуації. Я думаю, що всі ми пам'ятаємо початок літньої наступальної кампанії російських сил, так званої літньої, коли ворог наступав на кількох ділянках, причому доволі таки потужно, значними силами, які вони підтягнули, тому що думали, що для них складається вікно можливостей, і противник намагався вести дії і в бік Сумщини. Фактично, після контрнаступальних дій на Курщині вони думали, що зможуть здійснити стрімкий ривок і навіть загрожувати обласному центру, тобто Сумам. Російські ДРГ все частіше починали з'являтися з Брянської області на Чернігівщину переходити. Ситуація була непроста на Харківщині і на Куп'янському напрямку, на Донеччині, на Запорізькому напрямку, і важкі бої були в тому числі за острова в районі Дніпра на Херсонщині. Це те, що було. Зараз фактично ми маємо який результат всього цього протягом, там, візьмемо відрізок десь близько 6 місяців, наприклад. Росія не змогла взяти під контроль Сумщину і створити там і забезпечити контроль над так званою буферною зоною. Вони не змогли просунутися, хоча вони розглядали варіант просування далі південніше Вовчанська. Росіян зараз блокують в Куп'янську, де ворог знаходиться, контролює зараз незначну частину північної частини Куп'янська, і звідти вибивають наші підрозділи і не дають російським військам переправитися через Оскіл з метою заходу на правий берег. Взяли під контроль, під вогневий контроль всі переправи, а ті, що ворог там намагається встановлювати, знищуються. І так само, якщо ми подивимося, то й на півдні, на Запорізькому напрямку, був один із штурмів великих. Там і зараз є штурми, але порівняно з Покровським напрямком менші за інтенсивністю. Там теж не спостерігається просування російських військ. Все звузилося в першу чергу на тактичному, великому тактичному рівні з метою розвинути оперативний успіх на Покровський напрямок і Донеччину. І частково утримання під контролем деяких територій незначних на території Дніпропетровської області. Ось це все, до чого звузилася ділянка російського наступу загалом, якщо брати. Відповідно, зараз сили концентруються з метою того, щоб до кінця року російські війська задекларували хоч якусь перемогу. І на це все кладеться, тому що ну, розуміння ж є у тих же російських генералів і у командування, яке розуміння, що доведеться відповідати за те, що минула літня кампанія, зараз ось осіння кампанія, яка теж може наближатися до завершення, невідомо, яка буде зимова, це теж під питанням. І потрібно декларувати хоч щось. І тому задля того, щоб хоч якісь умовні там перемоги, пірові перемоги так звані, принести Путіну, зараз вони всі активізувалися і пруть, кидають сили безпосередньо на Покровський напрямок, який дійсно атакують. Я дуже добре пам'ятаю, як рясніли численними повідомленнями медіа в серпні-вересні 2024 року. Як тоді передбачали, що будуть значні бої за Покровськ, що в місто зайдуть росіяни, що Покровськ ось-ось впаде, буде захоплений і так далі. Але де серпень 24-го року і зараз листопад 2025 року? Скільки часу пройшло? Тому українська оборонна операція, вона попри все ефективна проти переважаючих сил противника. Втрати, які несе Росія, стримування. Це ж теж треба розуміти, що одна ситуація, якби Путін оперував картами вже із 2024 року, говорив про те, що Покровськ захоплено і вся Донецька область вже захоплена там і так далі. Інша справа, що він втрачає людей, що як на це зараз реагують американці, як на це реагує Захід, і як це коментує навіть президент Трамп, якому російська машина пропагандистська через Путіна намагалася влити в вуха ось цю маніпуляцію, ось цю брехню про те, що Росія захопить Донецьку область, про те, що вони переважають, про те, що Росія володіє стратегічною ініціативою і так далі. І ось зараз саме на Покровський напрямок вся увага. Ворог дійсно, на жаль, там мав тактичні успіхи. Дійсно, ситуація дуже складна, тому що безпосередньо російські війська перебувають в Покровську, вони пробують блокувати наші угрупування, блокувати нам логістику, тиснути з флангів. Дуже непросто розвиваються події, але українська оборонна операція, вона триває.
Олександра, що їм дає перевагу все-таки навал живої сили? Он Путін там указ підписує черговий Держдуми РФ проголосований про цілорічний вже призов, що ясно для чого. І дрони, чи все-таки у нас в другій компоненті вже теж є паритет?
Я би сказав, що, ну, розумієте, як Росія яким чином діє? Росія діє чином таким, що навіть якщо ти бачиш забетоновану стіну, там 3-5 метрів, умовно, там не знаю скільки, і ти по ній будеш бити, товкти, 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 то в якийсь момент навіть така міцна стіна може дати тріщину. Питання ж тільки в тому, скільки ти готовий покласти на те, скільки лобів розбити для того, щоб цю стіну розтовкти. Ну от, а в них фактично логіка саме така. Тобто Росія діє за принципом, що потрібно дві компоненти. Це вогневий тиск за допомогою дронів і російської авіації, кабів, плюс подекуди артилерії. І друге, безпосередньо піхота, яка проводить штурмові дії, ми знаємо, намагається просочуватися, яка діє на певних ділянках фронту. Ось, власне кажучи, все. І використання, і пошук, можливо, слабких там ділянок в цій стіні, десь тоншу стіну, десь тонший бетонний мур, який вони можуть швидше пробити. Тому це єдина логіка, за якою діє Росія. Там немає якихось, не знаю, це не те, що недооцінка ворога, але там немає якогось надважливого азів військового мистецтва. Вони діють дуже просто. Бачать, що ось ця ділянка і що тут можуть штурмувати, і продовжують штурмувати. І все. І тут питання просто в кількості сил і засобів, які ворог може собі дозволити використати, навіть попри значні втрати.
Але це правильно, я розумію, що на інші напрямки в них сил вже зараз немає, чи десь варто також чекати зараз більшого загострення, хоч гаряче всюди росіяни штурмують.
Я би сказав так, паралельно з цим відбуваються дії і відбуватимуться. Ми маємо бути до цього готовими. При цьому дії які? Таких масштабних операцій, як зараз є силами ворога кинутими на Покровськ, на інших ділянках фронту, можливо, принаймні, доки триває безпосередньо ця наступальна операція на Покровськ-Мирноград, їх не буде. Будуть дії обмеженішими силами в Донецькій області, тобто вони це демонструють абсолютно. А от що стосується решти частини, я думаю, що можуть бути дії відволікаючого характеру. Тобто, ну, Росія буде намагатися демонструвати наступальну активність масштабну, але подекуди будуть і дії відволікаючого характеру. Ну, наприклад, за звітом військово-морських сил за минулу добу було знищено два човни швидкохідних на Дніпрі із особовим складом. Ймовірно, диверсійно-розвідувальна групи російська спецура. І відпрацювали морські піхотинці. Чому з'являється? Ну, з'являється тому, що хочуть продемонструвати, що мають наміри, наприклад, там на правобережжі Херсонщини якісь. Те ж саме було там кілька тижнів тому на Запорізькому напрямку, коли ворог, залучаючи велику кількість бронетехніки, пішов в штурм, доволі таки невдалий для себе, тому що ця колона була знищена збройними силами. Ось такі дії можуть бути. А пріоритетом станом на зараз залишається саме бої в Донецькій області.
Олександре, по Росії знову прилітає Орел, ТЕЦ другий раз за кілька днів. Виносяться НПЗ російські цими днями. І Лукойл, нефті, Орсінес, область Нижегородська, другий день палає. Ну, власне, відпрацювання тут іде по хімці російські атаки. Наскільки зараз це масштабування і географії, і вибору цілей, що це і нафта, і хімічна промисловість, і металургія підточує теж Росію ще дужче від наших сил оборони і спецслужб?
Безумовно, підточує. Я би взагалі ці дії їх потрібно сприймати як стратегічне рішення українського командування, нашого військово-політичного керівництва, яке полягає в перенесенні війни на територію Росії.
Угу.
Це принципово важливо з багатьох причин. По-перше, практичних, тому що це зменшення потенціалу, це збитки для російської економіки, це порушення виробничих процесів, коли ми говоримо про оборонно-промисловий комплекс, який страждає внаслідок ударів. Це, крім того всього, і психологічний момент, тому що ми демонструємо. По-перше, ми демонструємо світові, що Україна не боїться, що ми нічого собі зараз, поки Путін погрожує всьому світові застосуванням буревєсників, посейдонів і брязканням там орешниками і тому подібне. А Україна веде війну на території Росії, на території ядерної держави. Ми ведемо оборонну війну, яка має в тому числі ось таке вираження в ударах по російських об'єктах. І плюс інформаційно-психологічний це тиск і на окупантів, як би там не було, і на представників їхньої верхівки, там про народ не буду говорити, але разом з тим це теж елементи.
Так.
І тому з цих точок зору це надзвичайно важливо. Більше того, я би все ж таки звернув увагу, що немає розходжень слів з ділом. Тобто так звучали чіткі заяви конкретні, їх озвучував президент України про те, що якщо буде блекаут в Києві, то треба, щоб був у Москві. Чіткі попередження, я думаю, зрозумілі, озвучував командувач сил безпілотних систем Мадяр про те, що так само ми будемо відповідати. І ми бачимо, що це реалізується. Це теж дуже важливо. А це в тому числі і для нас, для українського народу, має мати вагу. Тому що ми бачимо, що ми зараз не просто в позиції реактивній, коли ми тільки захищаємось від російських ударів по енергетиці, як це було у 2022 році наприкінці чи в 2023, коли ми тільки думали про те, як оборонитись, бо в нас не було засобів, якими б ми могли діставати. Зараз у нас інша ситуація. Ми не тільки захищаємось і говоримо про посилення ППО, а ще й говоримо про так звану активну оборону і удари у відповідь. Це дуже важливо.
Олександре, дякую безмежно сьогодні і завжди за вашу позицію, за всю вашу роботу і за аналітику якісну та професійну.
Дякую.
Раді вам завжди дуже-дуже. На все добре.
Дякую. Дякую, ну все добре.
Олександр Мусієнко був разом із нами, як завжди, професійно та компетентно, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України, військовий експерт, оглядач Ірина Узлова. Я.